Інженери з Дніпра розробили перший український тепловізор. Над ним працювали з початку повномасштабного вторгнення. Зараз їх вже активно використовують на фронті. Матриця, встановлена в цих тепловізійних монокулярах, дозволяє бачити все крізь туман, дощ і сніг.
Даний монокуляр здатний уловлювати різницю температур 0,02 градуса по Цельсію. Це дуже і дуже позитивно впливає на роботу наших захисників, тобто вони можуть помітити всі-всі нюанси, які є на передовій.
Розробники додали в Patriot систему блокування свій-чужий для захисту даних. Якщо тепловізор потрапить до рук росіян, вони не зможуть ним скористатися без пароля.
Програмне забезпечення спеціально розробляли на українській мові спільно з Туреччиною. Це були указівки і рекомендації наших військових, щоб було простіше, швидше, мобільніше ним користуватися.
Тепловізор можна підключити до монітора за допомогою звичайного кабелю. Ним можна користуватися без Wi-Fi та Bluetooth.
Ми зможемо на відстані 10 метрів встановити тепловізор, самим сидіти десь в окопі, в укритті і наблюдати картинку.
Інженери-розробники з Дніпра, партнери з Туреччини займаються програмним забезпеченням. Компанія співпрацює із заводами Китаю та Японії.
Багато хто нам допомагає, хто у нас є. І якщо б не вони, то одна людина це не змогла б зробити. Це командна робота, це завдяки всім нашим співробітникам таке виходить зробити.
Окрім комерційної діяльності, компанія активно волонтерить і допомагає українським захисникам.
Допомагаємо 93-й бригаді, нашим ПВО хлопцям допомагаємо. Намагаємося, якщо наші військові просять якісь полагодити, покращити якісь характеристики наших приладів, ми займаємося цим.
Перший варіант монокуляра віддали військовим на тестування. Після цього його доопрацювали. Зараз на фронті використовують третю генерацію з подвійним фокусом. Дніпряни працюють і над іншими цікавими розробками, від яких ворогу буде непереливки.